Друзі, мої вітання. Богдан на зв'язку. Зайшли в Magnum Opus, гра Нормас. Щас поп'єм пивас. Так, дванадцять двісті у нас на балансі було. Щас покрутим трошечки, зробимо міні-спідран. Подивимося, що ця гра може з себе дати чи не дати. Так, і, так, поки, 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 поки. Знаю, що вона, якщо дає, то вона дає дуже, дуже жирненько. Так, оця шляпа — це сама фігня повніша. Знаю, коли якась одна масть повністю запирається, давай ще одну. Єсть! Чиназес, братва! Чиназес! Тупо чотириста гривень сходу. Так, і нам треба ще щось тут промутити. Знаю, що нам треба наварити якийсь мед хороший. Так, давайте стартуємо з красного кам- камінчика, подивимося. Давай. Не пройшло, не пішло, не пішло. Ну тут можна нормально наковиляти. Ну, коротше, братва. Я казав, якщо дає, то дає жирно. Тому, друзі, з вас лайк. Гру на посилання залишу, Magnum Opus. Заробити тут безстресенько реально. Тому я ці ігри для вас і шукаю. Всіх обняв, всіх поцілував, користуємося можливістю. І не забуваємо поставити в честь благодарності Богдану лайк.